Ще якщо, може, в когось є можливість, то можна поширити так само відео, кажуть, про альтернативу. Там в мене на каналі, хто не знає про вітрогенератор, там є, як я збирав повністю мачту, як я заливав фундамент на мачту, чи щоглу, будемо казати так по-українськи. Ну, ми тут балакаємо на Хмельниччині так, полусуржиком, як то кажуть. О, є, як я робив саме Врша повністю. Лопасті це в мене покупні. Це теж з Житомира один чоловік мені робив. На то время я тоді щось шість з половиною тисячі гривень за них віддав за ці лопасті. Така ще ціна, будемо казати. Ну і вони вже в мене трошки відкрутили, я вам скажу. Не знаю, скільки це цьому літ, літом, певне, два роки вже буде, як вітрогенератор у мене встановлений. Напевно, а може і більше, я ж вже й не пам'ятаю. Треба подивитися на каналі. Кому цікаво, заходьте теж дивіться, як я це все діло робив. От ви мене на хаті бачимо, це мій перший вітрогенератор. Це е, я його. Ну, це з гідроскутера колесо, але там, виходить, в нього намотана обмотка е, п'ятьма жилами. То я його поділив, виходить, тільки на двоє, ну, грубо говоря, в дві жили обмотка. То там з нього особо нічого не візьмеш. Я його просто на контролер був підключав оцей. То там щось сто десять сто двадцять ватт він, <coughs> ну, при своїх максимальних там оборотах. Коротше, він там щось видавав. Ну так. Ні про що, як то кажуть. Ну, це все було експериментально, як то кажуть, подивитися, що воно і як, і як кажуть, з чого починати. І... Бо якщо взяти, наприклад, на цьому, в мене там генератор сам, це теж мотор колесо, але це мотор колеса вже від велосипеда. І там заявлений, виходить, його потужність була три кіловати. Іменно того, як мотор колеса. А так як я його вже всередині перекомутував, зразу у мене двадцятичотиривольтова була система, то я його поділив обмотки на три. Ну, то на три, на двадцятичотиривольтову систему хватало, грубо говоря. А вже як я перейшов на сорок вісім вольт, то це зробив вже акумулятора свого цього сім кіловатного. То тоді вже, виходить, не хватало напруги. І що я зробив? Получається, я вже поділив ці обмотки на п'ять частин. Але смисл в тому, що вже я його, ну, аж так сильно не можу нагружати, як то кажуть. Я поставив ограничення на Врша по оборотах, що він в мене там максимум до ста вольт виходить. І він там собі ж кажу, в середньому видає там тих п'ятсот-шістсот ватт.
Якось так. Ще хотів сказати, хто не підписаний на канал, то підписуйтеся обов'язково, ставте лайки, то й буде якийсь, як то кажуть, стимул, щоб знімати більше відео, то ну, в мене, грубо говоря, підписників там є щось дві з половиною вроді тисячі, ну щось плюс-мінус. А просмотрів годин, ну, на YouTube, коротше, монетизації нічого немає, виходить, на каналі. Щоб була монетизація, може би було б щось трошки більше знімав би. І на ті гроші, може би, якісь проекти можна було б робити. Всякі там різні, там по тракторові, там в мене, грубо говоря, чи там ще по чомусь. Ну, коротше, по навісному обладнанні можна було б. Навіть з тим самим генератором. Це теж не маленький проєкт, якби його почати робити. То, в общем, як кажуть, хто дивиться без підписки і може не до кінця дивиться відео, то хотів попросити, щоб додивлялися, як то кажуть. Вроді, ну, я так не люблю, звісно, з пустого в порожнє, як то кажуть, розказувати. Але хочу це відео так зняти трошки подовше, щоб може підуть трошки години просмотрів. Бо реально, ну, чотири тисячі годин не, не можна набрати ніяк. Та якось так. Так, друзі, всім привіт. Сижу в садочку. Так, крутиться вітрачок мій. Хочу підвести підрахунки, будемо казати, за місяць виробітку. Це я в тому місяці, виходить, в квітні другого числа скинув лічильника, виходить, по ньому. Там я зайду, виходить, як в програмку, в нього, типу в контролер. То я потім в кінці зроблю ну, пару скрінів. Там покажу, де. Там, виходить, другий, перший пункт це общий підрахунок, а другий це так, по конструкції у нас тут все як було, все на місці. Така ґрунтовка тримається. Редуктор накритий, отак вона мішком там, щоб така лишнє не затикало. Вже якісь квітки пробиваються. Трошки треба попідкошувати. Така його робота. Це після того, як я переробив оцього редуктора, як редуктора переробив, е, перекомутацію, як я робив, обмоток. Ну, це після того більше так я нічого не робив. В принципі, все працює. Він в мене, хто знає, три метри в діаметрі.
Це сто сорок п'ять, получається, лопасті. Ну і плюс хаб з Врша і получається три метри в діаметрі. Сам контролер, хто знає, в мене від SandPro, А К Б Київ U A сайт. Хто знає, там є різні мощностя в них і на різні, як то кажуть, по акумулятору, то там вибирається, ну, в самому цьому, чи він буде у вас акумулятор на двадцять чотири вольта, чи на сорок вісім вольт. А по напрузі, яка приходить з вітрогенератора, то це вже по замовленню є на сто. Це в мене стоїть, це він називається, його модель сто п'ятдесят, і в нього вхідне вроді сто двадцять вольт максимальне. А є ще двісті п'ятдесят. То там вхідне десь в пределах до двохсот, я так розумію, вольт. І виходить на п'ять кіловат він цей сам контролер, два з половиною кіловата на нагрузку, ну, точніше на акумулятор, і два з половиною кіловата ще на цей, як його, баласт. Не знаю, чи воно роздільно, чи, чи обще там п'ять кіловат, чи роздільно, ну смисл такий, там якось пишеться в паспорті. В будущому, думаю, може, ну, не ще не, не скоро, але думаю, що знайду желізо ну, з мотора і попробую теж зробити собі генератор. Він в мене, цей генератор, виходить, от він в середньому виробляє там п'ятсот-шістсот ватт. Грубо говоря, що, ну, як є вітер, ну, вроді більш там його там перекриває він в хаті акумулятора, щоб він там не розряджався. Але, ну, в середньому хотілося б таке, щоб він десь був півтора-два кіловата. Це було б взагалі шикарно. То я думаю, що буде ще десь колись якась серія на рахунок цього генератора. Желізо у мене там деяке є, внутрішній діаметр, якщо не ошибаюся, в ньому там двадцять. Не знаю, з якого це мотора, але мені обіцяли просто желізо ще з більшого мотора. Ну, чим, будемо казати, чим більший діаметр внутрішній, тим легше получається, не такі залипання на магнітах. То, в общем, буду, буду збирати Врша лопасті, поки в мене це все є. Може на це Врша другій лопасті, може там, якщо він буде такий десь до двох кіловат, там десь, ну, по ідеї, три, три з половиною метра хоча б в діаметрі від самого вітроколеса треба, щоб було. По стаканах я не знаю, як там вони. У мене стакани, виходить, тут п'ятдесят на лопастях.
То я думаю, що якщо навіть лопасті хтось буде робити, бо там за одної пари, точніше не пари, а й три лопасті теж робити матрицю, то не, ну, невигідно, там кількість йде такої смоли на матрицю, що там майже вийдуть на ті гроші лопасті. Ну, це, в общем, таке. Це ще в будущому. Саме головне, щоб у нас, як то кажуть, закінчилась війна, щоб ми собі, українці, спокійно жили, не лізли до нас ніякі сусіди. Краще без сусідів, чим з ними. Будемо собі тут тоді вже щось рішати. Я думаю, звісно, як закінчиться війна, дай Бог, ми, може, на це, в цю вже весну, то, думаю, і світло, певне, підніметься вже теж. У мене там що по світлу зараз, то проблем нема, грубо говоря, це я тільки зимою було два місяці, ото як в мене вітряк був трохи на ремонті, отому, де я казав. О, і плюс десь буває не було вітру, то коротше два місяці зимою я користувався таким, ну, державним світлом. А зараз оце як вітряк, будемо казати, все настроєно, все працює, трошки з Врша тоді там погрався, бо хотів зробити такі оберти, щоб він не виходив за сто вольт. О, а літом то тим більше без питань, бо в мене вон три, зараз якщо подивитися, вон, бачу, у мене там десять панелок по триста тридцять ват, це три і три кіловата. Ну, вони в номіналі своєму віддавали і три з половиною кіловати, от коли так холодненька погодка і сонячно, три з половиною кіловата вони видавали аж бігом. То, коротше, зранку до вечора, виходить, сонця отако, було б ще де дівати, як то кажуть. Бойлери, це все діла, стиралки, машинки, все йде чисто по панелях. Не знаю, який звук буде, трошки вітерець.